17 січня у Покровську пройшов перший прийом громадян у 2018 році. Спілкування мера з мешканцями розпочалось о 8 ранку. На черговий прийом до Покровського міського голови записалося 75 осіб. Фактично прийшло людей значно більше. Питання, з якими зверталися жителі міста до мера, були досить різноплановими. Здебільшого тематика звернень стосувалася житлово-комунальної сфери, яка залишається важливою для мешканців. Люди були вдячні за вже вирішені проблеми.
В общем, от жителей нам, что заасфальтировали дорожку, уличку, конечно, это огромное вам спасибо, большой грязи нет.
Помогли в частном доме асфальтировать двор. Очень большое вам спасибо и всех вам благ.
Мешканці Покровська зверталися з пропозиціями подальшого покращення житлово-комунальної сфери.
Он занял эту квартиру нелегально.
Мгм.
Это квартира 3. В нашем же доме квартира 13. Это его квартира.
Ну, его квартира, он там живет, а третья квартира.
Он там прописан, он там это.
Мгм.
А здесь он занял квартиру нелегально. Вот он здесь проживает. Он не делает ни один раз, больше 20 лет он там живет, но он ни один раз ремонт не сделал. Он ни один раз никакие услуги не уплатил. А вред много делает. Без конца, без края меня заливает.
Между Шмидта 30 и 32 домом стоит очень большой тополь, ему лет 50. Во-первых, у него дупло, и рядом проходит газовод. Но не дай бог, он, представляете, что оно будет.
Також люди зверталися із питаннями, що стосувалися соціального захисту. Ці та інші питання були взяті під особистий контроль очільника міста та знайшли своє вирішення під час прийому. На прийомі були і ті, кому Руслан Требушкін надає допомогу не вперше.
Пока не обратилась к Руслану Валерьевичу, нигде ничего не сдвигалось. Сейчас автоматически, но сейчас у нас мы работаем и с депутатом, с Алексеем Алексеевичем, и Руслан Валерьевич, вот это за эту балку они занялись всерьез. Ставится контейнер, вывозится этот, чистится балка, провели свет, засыпали щебенкой уже на Собачевке дорогу, свет провели по улице. Сейчас балка освещается прекрасно, мусор вывозится и проблемы решаются.
Молодец Требушкин, он все выполняет, что говорит. Я обращалась по электричеству, а теперь хорошо.
Більшість звернень, що підіймались в ході прийому, було вирішено. Ті питання, які потребують більш детального розгляду, очільник міста взяв на особистий контроль.